Покраска диска з середини. Ось із-за ось такого колесо спускає. Ну, через диск. Через корозію це почистив дротяною щіткою, але такого замало, потрібно почистити. Обітнути це все, звичайно ж. Словом, зараз обітну. Чищу ось таким каменем. Все до гладкості. Потім А потім епоксидний ґрунт. Перед тим, як нанести ґрунт, не забуваю все гарно затерти наждачним папірем. Та потім обезжирити. Ось це все зачищаю гарно до гладкості. Зараз все ще позачищаю. Всі рижики позабирати. Потім обезжирювачка, потім ґрунт, а потім вже покраска. Ось так і сцарапав. Обезжирив white спіртом. Грунт наніс по краям, там де диск тримає. А краску вже буду наносити на весь, на весь диск. Того, що там подряпин не було. Де ще є задири, загрунтовую.
Диск закрашений. Так як мені саме важливо ось тут і тут края, щоб тримало, щоб воздух не пускало.